Рекорди майже півсотні лише в столиці. Відпочивальників, підігрітих алкоголем, не зупиняють ні попереджувальні знаки, ні слова рятувальників. Ті обіцяють вдатися до серйозніших аргументів, яких саме Тетяна Лазарчук.
Літо, сонце, пляж. Саме час скупатися. А ось вийти з води виходить не у всіх. Рятувальники просто приголомшені. Так багато людей, як цього року, ще не тонуло. Із води витягають майже щодня. А цими вихідними втопилося аж дев'ятеро. Купальний сезон розпочався не так давно, а його жертви вже б'ють рекорди. Загинули майже півсотні людей. Це приблизно вдвічі більше, ніж торік за цей самий період.
Не треба пити.
Алкоголь, необережні пірнання і купання вночі в недозволених місцях. Зазвичай саме це грає з людьми у злий жарт. Пані Людмила особисто бачила, як на цьому пляжі позавчора витягали хлопця.
І буквально 5 хвилин біля мене посиділи, но випивали пиво. Пішли в воду, і рятувальна була далеченько. От, і чи його в яму закрутило, судорога, я думаю, взяла. Буквально за 10 хвилин його не стало.
Люля з Ігорем про таке не чули. До застереження ставляться скептично.
А рыбки по гороскопу не тонут.
І з пивом вони купаються щоразу. Скільки ви вже випили сьогодні?
По две бутылочки.
І підете купатися?
Ну да.
Так, рятувальники показують, як витягати тих, хто ще живий.
Так, освобождаем дыхательные пути. Вытаскиваем грязь, песок, что там есть.
Далі масаж серця і штучне дихання. Кількість утоплених зростає щодня. Тепер рятувальники ламають голови, як запобігти такій масі смертей. Жодні застереження не допомагають. Якщо так піде далі, планують діяти суворіше. На пляжах показуватимуть фото тих, чиє купання стало останнім. Усе інше на сумлінні самих відпочивальників. Тетяна Лазарчук, Владислав Журенко, ТСН 1+1.